Мої вітання, шановні друзі. Мене звати Василь Пехньо. Я вас запрошую до ефіру на Фабриці новин. Як завжди, зранку кожного дня оглядаємо карту бойових дій за підсумками попередньої доби. Так, сьогодні, у понеділок, 11 березня, до вашої уваги огляд того, що відбулося за вихідні, які у нас атаки на карти російської армії відбувалися на різних напрямках, і розпочнемо із Запорізького фронту. Але перш ніж ми це зробимо, перш ніж перейдемо до карти Deep State, ресурсу, яким зазвичай користуємося, я вас попрошу поставити вподобайки, писати свої коментарі, також ставати нашими спонсорами, ну і підписуватися на Фабрику новин, тому що це важливо. Отже, Запоріжжя, Запорізький напрямок, ну, радше не Запоріжжя, а Роботинський ось цей виступ, де активно росіяни тиснуть з трьох флангів, фактично, що Роботине, з півдня в двох районах Новопрокопівки і з заходу так само відбувається тиск на Роботине. Насправді Роботине – це, як би то правильніше сказати, велика сіра зона, куди росіяни до школи, до такого найголовнішого опорного пункту, скажімо так, тут, ну це не опорний пункт, скажімо так, впливова локація колись була, зараз це вже руїни переважно, що у школі якраз таки Роботинській. Там росіян вибивали, вибивають і будуть вибивати тих, хто доходить, допоки це буде можливо. Боєприпаси є, але інтенсивність ворожих атак щоразу з великою інтенсивністю, скажімо так, збільшується. Вона накатами збільшується, може бути такою доволі спокійною, але при цьому час до часу, кілька разів на тиждень, принаймні за останній час, росіяни проводять великі механізовані, як це називається, так, не бронетанкові танки там не так часто використовують в атаках, а от радше механізовані за допомогою так званих коробочок, тобто бронетехніки, атаки з висадкою свого десанту, якраз таки в розвалинах Роботиного, щоб той десант заходив у ту ж саму школу десь там під бетон, там намагався переживати певний час, намагався протистояти нашим військам, намагався коригувати якось свою артилерію. От такого плану відбуваються там атаки. Одну із таких якраз вихідними показала бригада «Спартан» Національної гвардії України. Ну, в принципі, це я буду показувати зараз два епізоди, я так розумію, тієї ж самої атаки, одну з яких фіксували на свої дрони спартанівці. І ми бачимо ось цю механізовану атаку. Просто на максимальній швидкості. Там проблема Запоріжжя в тому, і вона ж така сама була і для нас, що це відкрите поле. По цьому степу наступати дуже складно, ти як на долоні, тим паче, коли із висот спостерігаєш за тим, як наступає противник, то в тебе не складає якихось великих труднощів, скажімо так, Достатньо лише мати кількість уражень, так, кількість вогневих засобів для такого ураження, і на цьому ти ловиш противника, коли він десь висувається, дистанційно мінуєш, знищуєш броню за допомогою FPV-дронів, за допомогою артилерії, за допомогою протитанкових ракетних комплексів, якщо такі є, хоча зараз тут навряд чи можна говорити про використання ПТРК конкретно на цих рубежах, тому що це така велика-велика сіра зона. Але там уже хто зна де розташовуються чиї війська, тобто там все перемішалося, багато чого перемішалося. Велика-велика-велика сіра зона, в межах якої ведуться бої. От конкретно цей епізод, спартанівці кажуть, що ворог застосував кілька одиниць бронетехніки, намагався знову ж таки штурмувати наші позиції південно-східніше Роботиного. Дві одиниці бронетехніки було знищено за допомогою FPV-дронів, дві одиниці за допомогою артилерії. Тобто і БК, боєкомплект до артилерії наявний у нашої армії там, та й загалом на багатьох напрямках, тобто з цим вже покращилося. Особовий склад противника в цій атаці був повністю знищений. Ну і другий епізод атаки – це від спецпідрозділу так само Національної гвардії «Омега». Вони виклали це відео і вони доповіли, що спільно із такими бригадами Збройних сил України, як 128-ма окрема гірсько-штурмова і 65-та механізована, вони так само відбили великі механізовані штурми противника. У мене навіть складається враження, що це от схожі епізоди до тієї ж самої атаки, просто розширеніша, скажімо так, версія. Що найважливіше потрібно розуміти в межах цих атак, що там на Запорізькому напрямку працюють кадирівці, ахматівці, представники чеченської нації, але тієї, що вибрала неправильний шлях в історії. Відповідно, в ході ось таких атак впродовж вихідних бійці, воїни 128-ї окремої гірсько-штурмової, вони повідомили, що одного із командирів ворожого підрозділу «Ахмат» поблизу Роботиного якраз цими вихідними було знищено, було ліквідовано. Його прізвище не відоме поки що, як і те, якого рівня цей командир, а звідки це стало відомо, тому що там по перехопленнях все це дізналися наші бійці, слухають дуже якісно, дуже уважно слухають окупантів. Я думаю, що згодом наші розвідники, які власне займаються цим і прослуховуванням, і іншими засобами розвідки, вони дізнаються і конкретно прізвище того командира, якого було прибрано, але в ході таких от атак його ліквідували. Велику кількість автомобілів гольфкарів, які заміняють коробочки бронетехніку, використовують росіяни як на цьому напрямку Запорізькому, так і на Авдіївському, так і на Лиманському. Я детально розповідав про ці гольфкари, які називаються, насправді, це аж ніяк не гольфкари, ну по-хорошому, це автомобілі всюди ходи із Китаю, Desert Cross 1000 вони називаються, велика їхня партія була поставлена до Росії і зараз використовується у боях. А вже чітко осінтери доходять до думки того, що насправді всі ці Ну, їх жартома називають на фронті гольфкари, будемо так ми її називати. Всі ці гольфкари – це є ніщо інакше, як спроба якось замістити недостачу бронетехніки, яка виникла у росіян. Я детальніше про це писав учора на своєму телеграм-каналі, тож я вас, друзі, закликаю туди зайти, подивитися, почитати, долучитися. Дуже цікаві зведення від осінтерів, які показують, що от є супутникові знімки російських баз зберігання бронетехніки до початку повномасштабного вторгнення, і є ті, що після початку повномасштабного вторгнення, на шостий, на сьомий місяць, через рік після початку повномасштабного вторгнення, через півтора, як виснажуються ось ці всі склади із російськими. Ну, нам нас таке складається думка, що так, їхні можливості майже безмежні, але це не так. І про це я вчора писав велику розширену публікацію про це. Зайдіть туди, підпишіться. Мій авторський блог Пехньо, Пехньо, нижнє підкреслювання, Ньюс. Так ви в стрічці пошуку Телеграму можете прописати, або в описі до цього відео знайти пряме посилання на мою телеграм-спільноту. Відповідно, там можемо з вами поспілкуватися, можете почитати, можете висловити свою альтернативну думку, якщо вважаєте якось інакше щодо цього питання. Але направду конкретною ознакою того, що у росіян зменшується кількість бронетехніки, є використання ось цих так званих гольфкарів. Банзай-атаку ось таку зафільмували цими вихідними бійці 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Власне, як на гольфкарі росіяни намагалися прорватися на позиції наших військ, і, звісно, що ці гольфкари, вони просто лузаються як насіння на раз-два. От як він виглядає. З нього порожнього місця, так би мовити, не залишається, якщо він вибухає, до прикладу, на міні, або якщо його за допомогою ПТРК, переносного протитанкового ракетного комплексу, не переносного, це ПЗРК переносний, а ПТРК – це протитанковий ракетний комплекс. Якщо за допомогою ПТРК його підривають ракетою, ну, то на нього, чесно кажучи, навіть шкода ракету витрачати. Але таких атак дуже багато саме за допомогою гольфкарів росіяни проводять. Минулого тижня я показував на Лиманському напрямку, показував на Авдіївському напрямку, Бахмутський, ну от не пригадую, що таке було на Бахмутському, і на Запоріжжі. Дуже активно ця історія розвивається на Запоріжжі, саме в районі Роботиного, де 128-ма, 65-та наші бригади, 3-я бригада оперативного призначення «Спартан» Національної гвардії, спецпідрозділ «Омега» тримають оборону, непросту оборону, будьмо відверті, тому що росіяни сюди вкидають і вкидають ресурси, але тримають. Тепер наступний напрямок, про який варто сказати, це Гуляйпільський, тому що може здаватися, що, мовляв, на Гуляйполі, ну, це не медійний, скажімо так, напрямок, так, його не часто розглядають, але ось тут, в проміжку між Червоним та Малинівкою, цими двома населеними пунктами в районі Гуляйполя, власне, ви бачите Марфопіль далі, той, котрий окупований, на цій ділянці фронту Прикарпатська, Івано-Франківська, 102-га бригада ТРО тримає оборону, і от вчора вони буквально показували відео свої, як вибивають за допомогою, ну, навіть не те, щоб вибивають, а завдають ударів по позиціях окупантів вже на новозайманих позиціях. І, на жаль, ці позиції, вони в межах сірої зони між Червоним та Малинівкою, тобто можемо робити висновок про те, що там часткові успіхи в окупантів, на жаль, є. Ну, на жаль, не на жаль, це такі незначні просування, але вони існують. Ще один напрямок – це район Шевченкового, ось тут на Вугледарському напрямку, там так само розпочаталися, так би мовити, бої. Росіяни намагаються, знаєте, такими тактикою багатьох порізів штурхати нашу армію для того, щоб виявити слабку точку в обороні. Так ось тут в районі Шевченкового під Вугледаром, Шевченкове – це на південний захід від Вугледару, провели росіяни доволі таки велику атаку на позиції 58-ї бригади, і це відео 58-ма показала, власне, повністю була, як то кажуть, анігільована російська бронеколона північніше Шевченкового. Кількість бронетехніки теж доволі вражаюча, насправді, яка використовувалася у цій атаці. І, між іншим, це вже не перша така велика бронеколона, яка намагається атакувати західніше Вугледару. 58-ма бригада приблизно такого ж масштабу, а можливо навіть і більшого, демонструвала відео відбиття ворожого штурму тижні півтора-два тому, так, щоб не збрехати, і застосуванням, як ви бачите, і танків, і бронетехніки. От росіяни намагалися прорватися цими вихідними, і 2 тижні тому так само. Ну, власне, це все було невдало. І скільки вже цих прикладів не було, що Вугледар та його околиці, які, м'яко кажучи, невигідні для окупантів рубежі наступу, вони, власне, такими, скільки не штурмують, вони такими і виявляються. Але росіяни продовжують там тиснути, намагаючись прорвати нашу оборону. Хоча я думаю, що це не спроба прориву оборони, от об'єктивно. Скоріше за все, йдеться про спробу відволікання уваги, спробу завдати ось цих багатьох десятків порізів для того, щоб змушувати якось реагувати наше командування і ухвалювати неправильні рішення. Неправильним рішенням це буде залучення резервів в ділянку, яка насправді не буде ділянкою головного удару. Ось це може бути неправильним рішенням. І ось саме на це ставку і роблять, вочевидь, окупанти, що десь хтось дасть слабину і перенаправить війська в неправильне місце, а в правильному місці буде завдано такого удару. Правильним місцем, звісно, що, вочевидь, найбільш таким очікуваним, мені здається, що правильним варто сприймати як місце основного удару, це Мар'їнський напрямок, починаючи від Новомихайлівки до Красногорівки. Наразі немає даних про те, що там суттєво якось змінюється ситуація. Ні, це не означає, що боїв там немає. А це означає, що ворог, вочевидь, перегруповується. Перегруповується з метою подальших дій. Під Красногорівкою ми вже про це говорили, тією Красногорівкою, котра Мар'їнська, тут очікування ворожого наступу вже триває і підготовка до нього впродовж останніх півтора-двох тижнів. Тому там, звісно, що сюрпризів для окупантів буде достатньо, навіть після їхнього перегрупування.
Під Авдіївкою, як не крути, триває пекло, тому що є просування росіян як у Тоненькому, яке ви бачите майже більшій кількості, більшій частині території перебуває у червоній зоні, так само і в Орлівці. Фактично зараз повністю вони перефарбовуються, так би мовити, в червоний, як такі окуповані ділянки. Якраз за вихідні на Deep State відповідні зміни проходили. От ми можемо бачити, що центр Тоненького був зафарбований як уже захоплена територія. І це справді відповідає дійсності, адже і в Орлівці, і в Тоненькому надзвичайно складно оборонятися. Там скільки не демонструй героїзму, все рівно рано чи пізно доведеться відступати. Ці рубежі, які авральному режимі будували наші сили підтримки, Яснобродівка, Уманське, Семенівка, Бердичі, вочевидь, зараз уже ближче ми наближаємося до того, що вони більш підготовлені до тривалої оборони проти окупантів. Ну, потроху лінія фронту буде просуватися, принаймні, можемо точніше говорити, на рубежі Бердичі, Семенівка, а ще точніше, вона вже фактично такою є, хоча, звісно, що передові позиції наших військ залишаються як в Орлівці, так і в Тоненькому, не повністю окуповані ці села, вочевидь. Навіть якщо і в якийсь момент їх можна вважати повністю окупованими, все рівно проводяться контратаки, і таких контратак за останні 2 тижні, ну так, щоб не збрехати, було точно десятка півтора, напевно, що на позиції окупантів, тому інколи втрачалися позиції, інколи вони відвоювалися, інколи відступали, інколи поверталися. Власне, тут на Авдіївському напрямку викристалізовується певним чином нова проблема, про яку озвучує точніше речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Дмитро Лиховій. Він сказав, що за тиждень саме на цьому напрямку окупанти близько 50 разів скидали з безпілотників гранати з отруйною речовиною задушливо-сльозогінної дії. Але ще за минулу добу було зафіксовано 15 таких скидів подібними боєприпасами. Це він сказав учора. Ну, тобто за минулу добу це ми розуміємо, що за суботу відповідні снаряди окупанти задушливо сльозогінної дії почали використовувати на Таврійському напрямку. І таким чином вони просто змушують наших бійців, якщо така граната, наприклад, сльозогінної дії потрапляє в бліндаж, в ньому перебувати неможливо. І таким чином вони змушують наших бійців на якихось позиціях, за які ті чіпляються зубами, змушують їх виходити із цих місць. Звісно, що Женевська конвенція, нічого подібного для окупантів це все не писано. Північніше в районі Бахмуту, а тут у нас Така собі, так би мовити, ситуація в Іванівському. Противник уже веде бої в межах, за межами навіть центру цього населеного пункту. 92-га механізована, перепрошую, штурмова, 92-га штурмова бригада показує удари, які завдаються безпосередньо по центральних хатах в Іванівському. Ну і все йде до того, що цей населений пункт, вочевидь, рано чи пізно буде окупований. Щоб сказати про якісь оперативні успіхи або невдачі, це радше тут тактичні бої відбуваються, ворог просувається. Сказати, що нерухомою буде тут оборона, ну це було би надзвичайно, так би мовити, необачно. Раніше передбачали, що Іванівське може бути захоплене. Ну і потроху-потроху противником цей сценарій, на жаль, зреалізовується. Далі в Білогорівці, от пригадуєте, я говорив, та Білогорівка, котра ось тут, під Сіверськом. В Білогорівці впродовж тривалого часу, я апелюючи до того, що, от пригадуєте, я говорив, впродовж тривалого часу тут тривала підготовка до ворожого штурму. Схоже, що він розпочався. Буквально, ну, не стільки штурм, скільки все ще така активна, бодай артилерійська підготовка до нього, тому що бійці, що воюють тут, мені вчора повідомляли, що дуже масовано ворог задіює артилерію. Якраз таки за допомогою масованого артилерійського вогню це є передвісником того, що подалі буде відбуватися, вже надалі буде відбуватися безпосередньо піхотний штурм або з залученням, наприклад, механізованих частин, бронетехніки, танків і тому подібного. Тому вчорашній день минув під Білогорівкою в режимі дуже інтенсивної артилерійської роботи. Як, зрештою, на усьому Лиманському напрямку, але, на щастя, і наші артилерійські бригади, які, окрім снарядів, отримали вже давніше і найсучасніші зразки артилерійської техніки, і, власне, 63-я механізована, яка коригувала у районі Кремінної, а 45-та артилерійська завдавала ударів, і не просто ударів, а за допомогою, напевно, що найсучаснішої артилерійської самохідної установки, яка є взагалі в світі, це САУ «Арчер» шведські. Так от, цими арчерами прилітало по окупантах в режимі контрбатарейної боротьби. І це конкретне відео від 63-ки і 45-ки ми бачимо знищення трьох ворожих установок Д-20, ворожих гармат, гаубиць Д-20, які в такому режимі контрбатарейної боротьби пригасили, подавили на Лиманському напрямку наші бійці, що його боронять. Попереднє, от Д-20 ви побачили, а зараз відео з ураженням ще двох гармат Д-20 особового складу і боєкомплекту. Першим снарядом пристрілялися, другий був безпосередньо ідеально точної влучності по ворожій установці, де і Власне, БК загорівся і вибухати почав. Не знаю, що там із особовим складом, але, вочевидь, йому теж, м'яко кажучи, було непереливки. Це цілком такі логічні дії. До речі, ці логічні дії у кількості знищеної ворожої артилерії, і танків, і броні, ви бачили, відображені вони були у вихідними цими якраз у зведення Генерального штабу. Там були просто захмарні, насправді, що числа. Біля кожного можна, так би мовити, ставити вогник щодо кількості знищень та уражень. Ну, от, власне, справді ці вогники були. Чому воно так об'єктивно стається? Тому що коли ворог активно штурмує, то, відповідно, він більше втрачає, відповідно, більше знищується його ресурсів. От якраз таки вихідні були днями активних штурмів і активного знищення противника. На Куп'янському напрямку, і не будемо завершувати, там ситуація біля Синьківки наразі не виглядає такою, що у противника є зараз, ну, не те, що можливості в нього є, звісно, що конкретно в цей сьогоднішній день він там не має можливості до прориву. Коли такі штурми будуть, до прикладу, розпочаті, тоді я вам, друзі, і повідомлю, якщо вони будуть розпочаті, тому що зараз дуже багато різних теорій щодо Харківщини крутиться, і ледь не щодня Харківській обласній військовій адміністрації доводиться спростовувати чутки про те, що ворог уже завтра, наприклад, іде на Харків. А наразі ситуація, як би це не виглядало, якби не любили вже, можна сказати, і не мали алергію до цього слова контрольованою, ну, вона реально є контрольованою. На тому ставимо крапку. Дякую вам, друзі, за увагу. Підпишіться на нас, поставте вподобайку до цього відео, ставайте нашими спонсорами. Ну і, звісно, що? Будь-яка активність, коментарі, в тому числі ваші під цим відео, вони допоможуть нам розвивати весь наш відеоконтент. Мене звати Василь Пехньо, спасибі вам за увагу. На все добре, бережіть себе і до нових зустрічей.